Дивіться, я вам на прикладі цього куща хочу показати, що буває і буде, якщо ви гортензію будете берегти і обрізати її високо. Ну, якщо от обрізається, бачите, на одну почку, то гортензія дає отакі сильні, класні пагони. Якщо обрізається на три почки, ось раз, два, три, ну, це іздівательство було, то вона вже випускає тонюсінькі отакі пагони. Якщо <laughs> ви знову на три почки обрізали, то ось взагалі, бачите? Ну, ви собі можете уявити, які будуть суцвіття у цих пагонів. Вони будуть мілкі, страшні, і ще й гортензія не буде їх тримати, вони ще й падать будуть. Тому ми такого не допускаємо. Якщо ми вже купили, чи в нас є такий необрізаний кущ, то ми будемо поступово його знижувати. Дивитись, які у нас почки прокидаються, і обрізати, обрізати, обрізати.